Доброго дня! Сьогодні я вам розкажу, чим обробити свій чесник від бурянів, від пирія та багаторічних бурянів. Зараз можна обробити в березню, тридцять першого березня, стомпом триста тридцять. Вже пора. Зараз волога земля і чесник підріс на таку висоту, вже можна обробляти стомпом триста тридцять. Після того, як ви обробили стомпом триста тридцять, треба зняти з рослини стрес. На другий день прокропити антистресовим препаратом, бо буде рослина затуплено рости, якщо ви ним не обробите. Повільно рости, по-другому сказати. Через місяць можна робити обробку челенджем. Потім другу обробку челенджем проводити через чотирнадцять днів. Потім, щоб пирій, наприклад, у вас є пирій. От в мене є пирій. Обробити фізіоляк Форте. Першу обробку обробили там, наприклад, якогось числа, якого вам потрібно, потім другу обробку обробили через чотирнадцять днів. Можете давати фізіоляк Форте подвійну дозу. Воно краще вбиває пирій.